Доброго дня, вірніше вечора. Вітаю всіх гостей мого садочка. Сьогодні у нас вівторок, двадцять друге квітня, і я вирішила не чекати до вихідних, бо в цей час настільки швидко все розвивається, настільки швидко все змінюється, що, думаю, до вихідних деякі квіти вже і відквітнуть. Тому запишу вам сьогодні це відео, розкажу, що квітне в моєму садочку зараз. Минулого року тут ріс один рожевий тюльпан, а цього року їх три, але подивіться, як вони розквітають. Майже зелені, блідо-блідо-рожеві. Це, мабуть, морози так вплинули. Подивимося на них завтра. Може, вони наберуть свого яскраво рожевого кольору, але зараз такі вони цікаві. Зеленувато-рожеві. Зніму їх ще завтра. І ось в вечірньому сонечку, який чарівний мій піоновидний тюльпан. Він тут дуже давно росте, не кожного року він квітує, але в цьому році порадував. І морози йому не завадили. Один, але який великий, гарний, який яскравий на сонці. Цей клематис чи змерз, чи випрів, невеличкий тільки шматочок дав пагони. Минулого року в цей час тут уже була колона зелена, але він не квітнув минулого року взагалі, мабуть, сухо йому було. А цей раз, я думаю, все ж таки заклав квіткові бруньки, мені здається. Ну, спробуємо, подивимося, чи заквітне цього року. Цей клематис я пересадила з дачі маленький шматочок. Минулого року він не квітнув, але прийнявся. І ось уже одна брунечка є, там є ще. Ну, побачимо, мабуть, квітування цього року. І аліуми біля нього шикарні. Чекаю з нетерпінням, як вони будуть квітнути.
Ось такі в мене півонії. І ось звичайна ланцетолиста хоста. Ось вона вже така серйозні великі кущі. Старий сорт, але він дуже витривалий і ось рано-рано вилазить з землі. Зараз покажу інші. Ось хоста з базару. Я не знаю, я її ідентифікувала як Rainbow's End, ну не впевнена. Купляла без сорту, без назви. Ось вона на цій клумбі найбільша. Ось тут зуби дракона лізуть, там зуби дракона лізуть. Тобто тільки-тільки викльовуються хости. Десь ще я бачила. Зараз сонце б'є, не бачу. А ось ця найбільша тут, але порівняно зі звичайною ланцетолистою, звичайно, що це манюточка. Ось ще зуби дракона. Тобто виходять з землі, але, мабуть, чекають тепла. Але як же ж гарно! Червоні тюльпани, сині мускарі, рожева лунарія, гейхери червоними плямочками прикрашають. Яскравий стає садочок. І навіть оцей бур'янець, який білим квітне, теж не заважає. Потім вирву. Яскравіша моя клумба. Зараз на неї сонечко не падає. Похилився рожевий гіацинт. Так лежачи він доквітає. Синій я вже обірвала квіти, щоб цибулька наростала, щоб не зав'язував семено. Примулка тут квітує, дуже і спекотно було влітку, але вона вижила ось. Така малесенька. Тут арабіс фіолетовий рясно квітне. Він блакитніший насправді, ніж на камері. І флокс шилоподібний, теж такий блідо-рожево-фіолетовий. На камері він геть рожевий, а насправді більше до бускового. Ну і мускарі, красунчики.
Ставочок мій мутний, не дуже приємно пахне, але там дуже багато нападало горіхового листя. Взагалі робити ставочок під таким велетенським горіхом так собі була ідея. Я наче й вибирала воду, е, листя, але багато нападало, ну щойно цілу купу витаскала. Мені здається, німфеї накриті ковдрою з цих, з цього листя. Тому вирішила вибрати трохи звідси воду і набрати свіжої. Тут он фонтанчик, він на сонячній батареї, тому зараз ввечері вже він так цвіркає лише. І, ну, думаю, що виберу по максимуму цю каламутну воду, ну, а потім щось з діжок, щось з річки, трохи з крану і наповню свіженькою водою. Бо чекати не хочеться. Хочеться зразу і гарно. І подивіться, яка тут гарна вівсяниця, яку я викопала на природі. Тому сорту, звичайно, не знаю, але такий ось пишненький кущик наріс. Ковила стає зеленішою. Ну, оживає все, оживає. Як гарно сонечко вечірнє освітлює цю частинку садочку. І навіть кущ часнику, який самосівом тут росте, виглядає як якийсь злак. Барбарис яскравий, Вероніка. Гарно. Самшит. Це той кущ, в якому завелася вогнівка, і я вже навіть яду купила, щоб з нею боротися, але потім знайшла в кущі богомола. І вирішила його не труїти. Збирала цю гусінь руками. Він мені теж допомагав, їв її. І ось кущик випускає нові брунички. Все з ним добре. Не знаю, чи живе тут десь богомол. Буду спостерігати цього року за кущиками. У мене їх три.
Ну, як треба, то будемо кропити, але взагалі намагаюся обійтися без хімії. І препарати, які я використовую, це міцелій грибів, які, в принципі, входять до складу препаратів, які ми купуємо в магазинах захисту рослин. Не буду поки що про це розповідати. Якщо в мене все вийде, ось тоді поділюсь досвідом, бо не факт, що ця ідея спрацює. Хоча б того року без препаратів, без хімії я поливала грибами свій садочок і без шкідників ми пройшли минулий сезон. Найменший ставочок, куди я постійно доливаю воду. І все ж думаю, хто її тут п'є. А сьогодні, мабуть, я побачила хто. Зараз я вам покажу. Дуже яскрава гейхера, вона теж з базару, теж без назви, але така з жовтим, зеленим, бордовим кольором, помаранчевим, дуже яскрава. І цей куточок теж гарненький. Ці десять троянд моїх на городі, свіжепосаджених, розвиваються по-різному, але нормально. Всі вони різні, навіть за листям видно. Нагадую, вони прийшли без сортів, тому це буде сюрприз, коли вони будуть квітнути. Але виглядають вони непогано. Чекаємо. А це перовськія. Посадила собі таку рослину на дачу, дуже вона мені сподобалась, але куст чіпати мені шкода. Тому виписала восени і, ну, так як вона прийшла викопана з ґрунту, я її розділила на чотири кущика. На жаль, прийнялось лише два, але будемо за нею спостерігати. І в компанії з нею виписала форзицію кущову низькорослу, але квіточок цього року не було, тому я вам її не показувала. Але, я так думаю, наступного року будуть Бо листячка багато, рослинка прийнялась. Будемо спостерігати. Ерія, черенок посаджений з дачного куща. Вона підмерзла, я думала, ця гілка взагалі пропаде. Я хотіла її на такому штамбі височенькому тримати, але і тут є брунечка на гілці, і від кореня вона пустила ось такі гарні пагони. Тобто прижилась. Це добре. У мене росте спірея, коли у нас на бульварі робили ремонти, вони ну, закопали деякі гілки кущів. Я гуляла з собакою, мені стало шкода тих гілок. Хоч мені начебто спірея і не потрібна, але я їх спасла. І вона он навіть буде квітувати. Тут три гілочки, і ось, дивлюся, є квіткові бруньки. Буде квітнути. Потім кудись пересажу, бо тут їй явно не місце, тут їй дуже буде тісно. Покажу вам ще мою спірею Gold Flame. Вона стала майже жовта, але ось ці молоді листочки в неї бордового кольору. І вона навіть без квітування, як квітка стоїть в садочку. Дуже гарна. А на сьогодні все. До побачення!